Артем Петришин став до лав Збройних сил України у листопаді 2021 року, розповіла його мати Тетяна Дорощук.
Дитина моя пошла в армию 21 ноября 2021 года. А в феврале началась война. По дембелю ребенок заключил контракт. И 25 ноября 2021 года он принял присягу.
Навчався в кулінарному училищі. Хобі була рибалка у нього. Він дуже велику рибу завжди привозив, завжди був такий чуйний, завжди допоможе. У нього залишилась мама, залишився отчим і залишилась рідна сестра.
Новітній герой воїн Артем, якого ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу, з яким ми прийшли тут попрощатись, віддав своє життя за кожного із нас. Але кожен із нас повинен пам'ятати слова Ісуса Христа. У Господа немає живих і мертвих, у Господа всі живі.
Солдат Артем Петришин загинув 24 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання на Херсонщині, повідомила у Фейсбуці Херсонська обласна військова адміністрація. Загиблому було 23 роки.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, убієнному воїну Артему, і сотвори йому і вічную пам'ять.
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Дякую тобі, син.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.